Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Візит президента України до Вільнюса і зустрічі у Вільнюсі Люблінської трійки. Президент Зеленський, президент Науседа і президент Навроцький. Довелося працювати в умовах, коли український президент навіть не відвідував 600-ліття Грюнвальдської битви, яка в історії народів і Польщі, і Литви, і України, і Білорусі відіграла ключову роль, тому що це, по суті, початки становлення розуміння середньовічної чергової державності, це відкриття нової дороги в долі і литовців, і поляків, і білорусів, і українців. І тут з нагоди вшанування пам'яті 163-річчя Січневого повстання в Польщі, яке на той момент охопило і територію Польщі, і територію Білорусі, і територію Литви, сучасної мається на увазі, і навіть частково територію Волині, збираються три президенти. Ну, скажімо так, змінюється час, змінюються фактори, мотивації, змінюються люди, змінюються президенти. Тому очевидно, що настала зустріч і для того, щоб в Люблінському трикутнику вшановували пам'ять тих, хто боровся за незалежність і Польщі, і Литви, і України, і Білорусі. Більше того, на той момент всі ці народи знаходяться під п'ятою російського царського імперіалізму. І зрозуміло, що це є привід зустрітися, поговорити. Ну, власне, в той момент і народжується оце відоме гасло за нашу і вашу свободу. І найбільше, чого бажали поляки, які народили це гасло, це те, щоби разом з поляками піднялися на битву за незалежність і литовці, і білоруси, і українці. Більше того, хочу торкнутися тут однієї частини проблеми, бо дуже багато на той момент російських шовіністів з роду, особливо Пуришкевичів, На території і Литви, і Білорусі, і України збирали люд для того, щоб винаймати до російської імперської армії, придушувати це повстання і на території Литви, і на території Білорусі, і на території України. Тому народження самого гасла, воно було абсолютно адекватно тій ситуації, яка створилася тоді на початку 60-х років, бо і білоруси, і українці, і литовці, і поляки найбільше чого бажали тоді звільнитися від цього імперського володіння, від цієї імперської ненависті, яку несла в собі Росія. І тому поляки закликали до того, щоб об'єднатися. Ну, власне, на території Білорусі це повстання відомо як повстання під проводом Калиновського. Аналогічні вожаки таких повстань були і на території Литви, і на території України. Але в основному це повстання охопило Польщу, і в його участі, в її керівництві цим повстанням брали участь найвідоміші люди Польщі, навіть частина з тих, які в свій час зналися із Наполеоном, будучи вже в достатньо похилому віці, але вони також брали участь, тому що вони мріяли вибороти незалежність Польщі, так як такі ж борці билися за незалежність і Білорусі, і Литви, і України. Думаю, що ви помітили про те, що і президент Литви, і президент України говорили про те, що дуже важливо, щоб поруч із трьома був представник і вільної Білорусі. І це, в принципі, звучало постійно навіть на прес-конференції про те, що вільна Білорусь не тільки могла бути поруч, а стати частиною вільної Європи. А разом з тим треба розуміти, що ця зустріч не могла не нести в собі і речей, про які промовчали президенти, і детально їх не торкнулися, натякнувши лише на те, що під час зустрічі було не тільки розгляд питань, які сьогодні надактуальні. Це теми російської агресії, це теми гарантій безпеки для України, це теми переговорного процесу, це теми гарантій безпеки від Сполучених Штатів і від Європи для України, це теми вступу до Європейського Союзу України. Я вже не кажу там речі, які пов'язані з економічною співпрацею і так далі. Однак хочу звернути вашу увагу на річ, про яку два президенти Литви і України сказали ніби мимохідь, і на якій досить ґрунтовно зупинився президент Навроцький. Я маю на увазі те, що, роблячи вступне слово, президент Науседа сказав про важливість такого фактору, як Люблінський трикутник. Власне, це взаємодія трьох держав – Литви, Польщі і України. Ну, зрозуміло, що коли ми говоримо про ці три, ми теж розуміємо, що тут має бути і вільна Білорусь. Це підтримав і президент України Зеленський. Однак, починаючи навіть вступне слово, десь четверту частину свого виступу питанням регіональних воєнно-політичних блоків приділив президент Кароль Навроцький Польщі. І як би не відносилися ми до Навроцького, до його політичних поглядів, але, якщо хочете, я розумію, звідки дме вітер. Поляки, не тільки поляки, українці, литовці, білоруси завжди несли в собі різного роду ідеї центральноєвропейських регіональних блокувань. Ну, хоча б ми можемо повернутися до ідеї ще в часи Русі, коли спроба була об'єднувати князівства, королівства. Ну, годі вже говорити там про литовсько-польські союзи і держави. А я вже не кажу про Гадяцьку унію, унію трьох народів – польського, литовського і руського, чи українського, як би ми зараз сказали. Але так чи інакше, виступаючи, Кароль Навроцький звернув увагу на три речі. Перше, це він нагадав про ідею інтермаріум, тобто двох-трьох морів. Тут інтермаріум кожен розкриває по-своєму. Хто говорить про ідею воєнно-політичного союзу держав між Балтійським і Чорним морем, хто говорить про ідею союзу держав між трьома морями, Балтійським, Чорним і Середземним, але мова йде про Центральноєвропейський союз.
Друге, на що він звернув увагу, це на Люблінський трикутник і цей воєнно-політичний союз, як ймовірний, так само, як і попередній, як ймовірний. Це, власне, Литва, Україна, Польща і Білорусь. Це дуже важливо розуміти, що тут є Білорусь. Ну і четвертий фактор – це так звана Вишеградська четвірка, яка все рідше і рідше збирається, але вона має дуже серйозний фактор – це Угорщина, Словаччина, Чехія і Польща. І в тому числі в момент розпаду Радянського Союзу, усунення з політичної арени Європи Варшавського договору, Вишеградська четвірка зіграла дуже серйозну роль. І можу сказати, як учасник і спостерігач на зустрічах Вишеградської четвірки, ще на початку 2000-х років роль і місце Вишеградської четвірки як підготовчого етапу до вступу всіх цих держав в НАТО, в Європейський Союз, зіграло дуже серйозну, серйозну роль. Але чому так? <clears throat> Чому президент Зеленський, президент Науседа лише згадують про це, а Кароль Навроцький на цьому будує фактично і стартує під час виступу? Ну, по тій простій причині, що Навроцький і його зв'язок із Вашингтоном є набагато глибший і довірливіший. І, власне, у мене немає сумніву в тому, що ця зустріч, а вона почалася з нещодавнього, кілька днів тому назад, дзвінка Навроцького до президента Зеленського. Ну і очевидно, що за рамками публічності залишилася розмова між трьома президентами, які стосуються можливих конфігурацій воєнно-політичного союзу в центрі Європи. Хочу нагадати, що в 2021 році про це говорила в тому числі Трасс, стосовно того, що в Європі мають творитися декілька воєнно-політичних структур, які між собою будуть легко взаємодіяти. Я вже не кажу про те, що тема європейської безпеки, вона принципово може бути забезпечена в тому числі таким воєнно-політичним союзом, як, власне, Союз Міжмор'я. Хоча глобально Стабільність євразійського континенту забезпечується воєнно-політичним союзом Великої Британії, Франції, Німеччини, Польщі і України. Так про це говорив ще класик геополітики Збігнєв Бжезинський. Однак чому, власне, зараз така ініціатива з'явилася і про що вона може говорити? Ну, по-перше, така ініціатива нині – це свого роду інформаційний тиск, в тому числі і на Москву. Друге, утворення такої системи, чи принаймні початок роботи над такою системою, воно явно виділяє з-поміж усіх європейських держав ті держави, які найбільше тратилися на допомогу Україні у відношенні до валового національного продукту, які нині готові збільшувати видатки на оборону. Нагадаю, що Польща більше 5% вкладає в оборону, Литва більше 5%, ну а про Україну тут і говорити нічого. Тут і так зрозуміло той об'єм ресурсів, який Україна тратить на Збройні сили, на оборону, безпеку і так далі. Це ще один фактор, який дуже чітко говорить про це. Наступне. Це, власне, спроба в рамках НАТО забезпечувати інтегрування України в структури НАТО і запроваджувати відповідні стандарти на основі нормативів і стандартів НАТО, які вже діють в Литві, Польщі, тим більше в Польщі, як достатньо потужному складовому елементу європейської безпеки та й північно-атлантичної безпеки. Це також в тому числі сигнал Європі, щоб європейські нації, європейські держави збільшували реальний внесок в оборону і не чухалися, як перейти від 2 до 3%, а від 3 до 4, і чи тратити 1,5% на інфраструктуру, чи все-таки вкладати їх і вкладати терміново. Тобто, насправді, тут є кілька факторів, які, очевидно, мають ініціативу у Вашингтоні і включаються зараз у цей процес для того, щоб простимулювати, в тому числі до дій європейські держави. Ну і очевидно, що це мотив того ж самого Навроцького, тому що це питання, яке постійно піднімається в рамках права і справедливості партії ПІС та й інших політичних сил в Польщі, тому що воно набуває змісту ролі і місця Польщі, України, Литви в питаннях європейської безпеки. Знову ж, Хочу зазначити, що це абсолютно ніяк не руйнує систему НАТО, але це додає дуже серйозно європейській безпеці, тому що воно змістовним в ідеологічному плані робить так званий східний вал, східний оборонний вал, я би сказав, Європи, про що багато говорять. І очевидно, що тоді стає зрозумілим, що перебування військ, скажімо, Сполучених Штатів, а це більше 10 тисяч в Польщі, це німецькі війська в Литві, вони набувають зовсім, зовсім іншого змісту і з точки зору, в тому числі, гарантій безпеки для України. Тому важливість тут дуже важко переоцінити і складно переоцінити. Однак, як ми бачимо, очевидно, що питання було проговорено, але воно так і не дістало серйозного публічного висвітлення. Хоча в рамках зустрічі дуже багато, і про це свідчить прес-конференція, всі три президенти говорили про гарантії безпеки. То можна сказати, що речі, які пов'язані із воєнно-політичним союзом Міжмор'я, трьох морів, він в тому числі розглядається як свого роду певний інструмент, через який могли б вирішуватися питання гарантій. Тому що, власне, ці держави могли б бути базовими державами розміщення військових баз, авіаційних баз, баз спецвійськ, бронетанкових військ, для того, щоб в необхідний момент вони могли реагувати на загрози, в тому числі від Росії. А важливість тут і є те, що такий воєнно-політичний блок, він в тому числі відіграє колосальну роль для безпеки Європи, тому що це піднімає серйозність ролі Збройних сил України і України в безпеці Європейського Союзу. Відтак, якщо хочете, воно компенсуватиме відсутність членства України в НАТО на певний період, бо рано чи пізно все рівно, якщо <clears throat> НАТО і Північно-Атлантична система безпеки збережеться, в чому в мене великі сумніви, то дорога України до НАТО відкрита. Однак в нинішній ситуації, в тому числі, утворення воєнно-політичного союзу країн Міжмор'я чи Трьохмор'я, це міг би бути такий, якщо не перехідний етап, то це могло б стати на певний період історичний певним етапом забезпечення безпеки. І в цьому відношенні центральноєвропейські держави могли б відіграти дуже важливу роль. Інша справа, як у цій ситуації поведуть себе Угорщина, Словаччина, тому що це стосується безпосередньо в тому числі і цих держав, адже Вишеградська четвірка, про яку говорить Навроцький, це теж Такий же механізм. Інша справа, що не можу про це не сказати, чи не є цей крок, а він явно ініційований на цей раз Вашингтоном, спробу фрагментувати, сегментувати питання європейської безпеки, ролі і місця Європейського Союзу, тому що зрозуміло, що НАТО тут нібито є, але воно відтіняється. А от те, що стосується Європейського Союзу, це по типу того, щоб в рамках Європейського Союзу не створювалося системи загальноєвропейської безпеки і оборони, а ділити, сегментувати її на декілька частин. Чи одне другому заважає? Якщо виходити з моделі Ліз Трасс, яка була проголошена у 2021 році, ні, тут проблем ніяких немає, тому що такі регіональні утворення в кінці кінців можуть замкнутися, в тому числі і НАТО, в рамках формату Рамштайн, загальної європейської глобальної безпеки. Формат Рамштайн я використовую умовно. Таким чином, це дало б нові структурні підходи. І тут би і Сполучені Штати були розвантажені, і інтереси окремих держав, які воліють бути лідерами, воліють брати на себе більшу відповідальність, зросла би, була задоволена. Тому такий варіант можливий. Інша справа, що я ще раз на цьому хочу наголосити. Тут треба вступати в діалог уже безпосередньо з Вашингтоном і розуміти, який вони зміст придають цьому процесу в ході реалізації гарантій Україні. Ну і ще надважливо. Все це зрозуміло, і це потрібно робити в нинішній ситуації в оптимальному варіанті, в незалежності від того, чи буде на це дано добро в рамках переговорного процесу з боку московського царя. Бо, власне, історія і прив'язка до 1863 року, вона говорить про те, що тут найменше кого треба слухатися, реалізуючи подібні речі, то це Москву, тим більше реагувати якось на їх вереск. І цей східний оборонний вал, він у даному випадку відіграє дуже і дуже велику роль. Ну що ж, будемо відстежувати подальші події, ініціативи, в тому числі ініціативи Кароля Навроцького, тому що очевидно, що за цією ідеєю є дуже раціональний глибокий зміст, і вона б могла спрацювати, якщо до неї серйозно віднестись, і реалізувати в тому числі в тих змістах, у тих розуміннях, які вкладали в це, в тому числі і українські політики, такі як брати Горині, Михайло і Богдан, так як на це дивився Левко Лук'яненко, от, з точки зору, в тому числі, українських інтересів і безпеки, центральноєвропейської безпеки, яка б могла прикривати в тому числі і Європу від російського імперіалізму. Дякую за те, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.